У нас гостей зараз багато, треба всіх їх привітати. Добрий день, шановні гості, гарний настрій вам даруєм і ласкаві посмішки свої не на день і не на рік, а на довгий-довгий вік. Діти, ви любите казочки? От і сьогодні до нас завітала надзвичайна математична казочка. Послухайте, будь ласка, казочку і відгадайте, як же вона називається. Стоїть у полі теремок, біжить мимо мишка шкряботушка. Побачила теремок, зупинилася та й каже: Терем, терем, теремок, хто в теремі живе? Ніхто не озивається. Забігла мишка в теремок і стала в ньому жити. Прискакала до теремка жабка скрекотушка й питає: Терем, терем, теремок, хто в теремі живе? Я мишка шкряботушка, а ти хто? А я жабка скреготушка. Іди до мене жити. Жаба й стрибнула в теремок, стали вони жити вдвох. Біжить мимо зайчик-побігайчик, зупинився й теж каже: Терем, терем, теремок, хто в теремі живе? Я мишка шкряботушка, я жабка скреготушка, а ти хто? А я зайчик-побігайчик, іди до нас жити. Заєць стриб в теремок, стали вони жити втрьох. Веселіше. Пробігає мимо лисичка-сестричка, постукала та й каже: Терем, терем, теремок, хто в теремі живе? Я мишка шкряботушка, я жабка скрекотушка, я зайчик-побігайчик, а ти хто? А я лисичка-сестричка, іди до нас жити. Забралася й лисичка в теремок, стали вони вчетверох жити. Прибіг вовчик-братик, заглянув у двері та й каже: Терем, терем, теремок, хто в теремі живе? Я мишка шкряботушка, я жабка скрекотушка, я зайчик-побігайчик, я лисичка-сестричка, а ти хто? А я вовчик-братик, іди до нас жити. Вовк теж вліз у теремок, стали вони вп'ятьох жити. От вони всі в теремочку живуть, пісеньки співають, коли це суне мимо ведмідь клишоногий. Побачив теремок і заревів щосили. Терем, терем, теремок, хто в теремі живе? Я мишка шкряботушка, я жабка скрекотушка, я зайчик-побігайчик, я лисичка-сестричка, я вовчик-братик, а ти хто?
А я ведмідь клишоногий. Іди до нас жити. Ведмідь і поліз у терем. Ліз, ліз, не виходить. Він і каже тоді: я краще у вас на даху житиму. Так ти нас роздавиш. Ні, не роздавлю, каже. Ну тоді лізь. Забрався ведмідь на дах, тільки сів, бах, і теремок затріщав, упав і увесь розвалився. Ледве встигли з нього звірі повискакувати, усі цілі й здорові. Яку назву, малята, має ця казка? Так, вірно, Теремок. Малята, ведмідь звернувся до нас по допомогу, щоб ми допомогли йому відбудувати новий великий дім, де не вистачить місця усім. Допоможемо ведмедику. Для того, щоб допомогти ведмедю збудувати новий дім, нам потрібно виконати завдання. Погляньте, він приніс нам конверти із завданнями. Скільки всього конвертів приніс ведмедик? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Отже, скільки завдань нам потрібно виконати? П'ять. Перш ніж ми приступимо до виконання завдання, давайте згадаємо всі складові частини будинку. Ось погляньте на будинок на, е, у нас. Що ми з вами бачимо? З чого складається будинок? З фундаменту, стін, стелі, вікон та даху. Молодці! Отже, давайте ми з вами відкриємо перший конверт. В першому конверті у нас ось такі завдання. Скільки в рік має пір року? Чотири. Давайте згадаємо, які. Зима, весна, літо, осінь. Малята, а яка зараз у нас пора року? Так, молодці, осінь. Малята, а згадайте, будь ласка, які місяці входять до осені? Вересень, жовтень та листопад. Так, скільки ж місяців? Три. Добре. Наступне завдання. Скільки днів має тиждень? Давайте згадаємо дні тижня. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Отже, скільки днів в тижні?
Сім. Малята, а скільки у нас робочих днів? Давайте ще раз порахуємо. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця. Отже, скільки робочих днів? П'ять. А скільки ж у нас тоді залишається вихідних днів? Субота і неділя. Скільки? Два. Які ви молодці сьогодні, молодці. А давайте підскажіть мені, будь ласка, який сьогодні день тижня? Четвер. Молодці, діти, ви гарно впоралися з цим завданням. Ось перша складова будинку. Яку назву має? Фундамент. Ми з першим завданням впоралися. Відкриваємо другий конверт. В другому конверті нас завдання полічити від одного до десяти. Давайте ми з вами полічимо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А в зворотній бік десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Третій конверт таке має завдання. Нам потрібно полічити, допомогти зайчику. Він не може впоратися з завданням. Полічити, скільки фігурочок у нас знаходиться на малюнку. Давайте спочатку полічимо, скільки червоних кружечків. Один, два, три. Отже, три червоних кружечки. Скільки синіх квадратиків? Один, два. Отже, два квадратики. Скільки у нас жовтих трикутників? Один, два, три. Отже, три трикутника. Добре. І з цим завданням ми впоралися. Отже, в четвертому конвертику у нас з вами завдання. Що це за дивні будинки? Вам потрібно допомогти ведмедику згадати склад числа. Отже, перший будиночок з цифрою два. Отже, циферку два ми можемо розкласти на один і один. Наступний будиночок з циферкою три. три ми можемо розкласти на один і два або два і один.
Ми із цим завданням з вами впоралися, які ви молодці. І переходимо до останнього, п'ятого конверта. Малята, ведмедик забув геометричні фігури. Давайте ми йому допоможемо. Які ми з вами знаємо геометричні фігури? Трикутник, коло, квадрат, овал. Це у нас які геометричні фігури ми з вами назвали? Площині. Малята, а ми ще з вами знаємо об'ємні геометричні фігури. Давайте ми з вами і їх назвемо. Які геометричні фігури відносяться до об'ємних? Куля, куб і циліндр. Молодці, ми з вами впоралися з усіма завданнями. Мішка, ми тобі допомогли. Ось диви, який будиночок у нас вийшов. До побачення.